Саме тут і саме зараз на базі Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова за мить відбудеться урочисте присвоєння доктора цього вузу пана Бальцеровича, відомого як автора шокової терапії.
Реалізація спільних проєктів в галузі науки, освіти та суспільства є надійною основою подальшого розвитку наших партнерських відносин та державних інституцій заради добробуту України та Польщі.
Ідейним засновником і організатором польських реформ, які перетворили країну з плановою економікою, він нагороджений високою нагородою Польської Республіки орденом Білого Орла. Університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова присвоюється пану Лешику Бальцеровичу.
Є членом нашого університету, доктором. Дякую. Дозвольте. За 90 років. Будете знати. Дозвольте.
У меня будет возможность сказать что-нибудь больше, потому что у меня есть введение в вопрос экономического роста. Теперь я хотел бы сказать, что я очень благодарен за вашу награду. Для меня это очень важно, что здесь, в Украине, в Харькове, я принадлежу большинству поляков, которые желают успеха. Мой третий визит в этом году, потому что я желаю, так как большинство поляков, успеха в вашей стране. Это важно для Украины, это важно для Польши, это важно для Европы.